Всім привіт! Наступна практика питань, коли ми запитуємо, чи якась людина робить щось в своєму житті. Об'єднаємо зразу от з цією практикою 3, щоб більше взяти. Так, значить, тут ми запитуємо людину, ти отримуєш велику зарплату чи маленьку? Дивіться, він запитує, чи ти щось робиш в своєму житті. Да? Тобто він має на увазі не чи ти отримуєш велику зарплату там сьогодні, завтра, а він от, в принципі, має на увазі, чи ти по житті це робиш, да? Чи ти по житті отримуєш велику зарплату. Пам'ятаєте, якщо ми запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, слово ти в нас do you, і запитуємо, що ти робиш в принципі в житті. Чи ти в принципі в житті get отримуєш big salary, велику зарплату, or small salary, чи маленьку зарплату. Слово salary – це зарплата, але в нас ще є схожі слова. Wage – це просто буде в нас як плата. Це слово читається wage. Далі в нас ще є слово income. Income – це більше як перекладається дохід. Ну, salary я вже вам казав, що salary – це зарплата. От такі от у нас є. Ще в нас є profit, таке слово, ну це більше як вигода, така перекладається вигода. Це не стільки як зарплата. Отак. Ще може до цього award можна додати, це винагорода. Винагорода. Ну, словом, отак. Так, добре. Далі. Тут ми запитуємо, чи вона щось робить в своєму житті. Тоже. Ми запитуємо, чи вона що робить. Чи вона в своєму житті дивиться фільми. Значить, пам'ятаєте, якщо запитуємо, чи вона щось робить, слово вона буде does she, і запитуємо, що вона робить. Часто. Пам'ятаєте, often, і запитуємо, що вона робить. Watch, дивиться, фільми, movies. Що в нас виходить? Does she перекладається просто як вона. Якщо ми запитуємо, чи вона щось робить в своєму житті. Що ми запитуємо? Чи вона що робить в своєму житті? Чи вона watch movies, дивиться фільми? Наступне. Він отримує великий дохід зі свого бізнесу. О, тут якраз є слово, про яке я вам казав, що слово дохід це буде ось це income. Давайте його розовим виділимо, це дохід. Значить, тут теж ми запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, чи він отримує. Значить, як ми запитаємо? Дивимося на таблицю. Пам'ятаєте, якщо він запитуємо, чи він щось робить, does he, значить, Тут в нас слово "він" буде does he, бо запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, і запитуємо, що він робить. Get отримує великий big дохід income зі свого бізнесу. From his business. Ми будемо вчити, що слово "свого" ми перекладаємо як his, ну але ось так. Ну і знак питання, ясно, що треба. Ну і заодно вивчили слово income. Так, добре. Наступне. Наступне запитуємо, чи ти щось робиш. Ти їздиш на море кожного року? Значить, do you? Їздити це буде так само, як йти, це буде go. Тут, пам'ятаєте, от того я вам говорив, що в англійській мові ми їздимо не на щось, а ми їздимо завжди до чогось. Відповідно, буде не on sea їхати на море, а буде їхати до чогось, буде to sea. І так само йти кудись. Якщо в українській мові ми можемо казати йти в школу або йти в магазин, то в англійській мові слово "йти" ми будемо завжди казати не at, а в англійській мові ми завжди йдемо до чогось. Тобто йти до школи, йти і не в магазин, а ми будемо казати йти до магазину, да, і так далі. Значить, do you go to sea? Їхати так само, не на море, а якщо ми їдемо кудись, то ми завжди їдемо до чогось. Їдемо до моря кожного року, every year, знак питання. Наступне. Так, тут ми запитуємо теж, чи діти ходять до школи кожного дня. Діти — це в нас вони. Як запитати, чи вони щось роблять в своєму житті? Do they ставимо. Do they. Ой, точніше do children, бо діти — це вони. Ходять. Go to school. Ходять до школи кожного дня, every day. Ну, діти, пам'ятаєте, ще kids може бути. І слово "ходити", схоже слово "приходити", це come слово. Come to school — це теж як приходити до школи. А кожен, пам'ятаєте, можна казати every, а можна казати each. Оце слово each це теж як кожен перекладається. Так, наступне. Вона часто дзвонить своїй бабусі? Так само запитуємо, чи вона щось робить, чи вона в своєму житті дзвонить. Значить, слово "вона" does she, якщо запитуємо, чи вона щось робить. Часто often, і запитуємо, що вона робить. Дзвонить — це нове слово call. Бачите, до речі, теж в слові "дзвонити", але читається не call, а але читається як all. Тому дзвонить своїй бабусі her grandma. Своїй бабусі. Ну і дзвонити це буде не call, а call.
Так, тут у нас ще є пару питань. Значить, сьоме. Він платить картою в супермаркеті? Запитуємо, чи він щось робить в своєму житті. Слово він does he, платити pay, теж нове слово. Якщо платити чимось, вони люблять казати with. Наприклад, pay with card – це платити картою. Наприклад, pay with cash – це платити кешом, тобто такими паперовими грошима. І взагалі в англійській мові ми це з вами будемо вчити, звісно. Але в англійській мові дуже часто, якщо в нас є в англійській мові зворот український чимось, то ми дуже часто використовуємо with. Наприклад, тобто, якщо в нас є чим, я би навіть так сказав. Наприклад, там, якщо пишу чим, наприклад, пишу ручкою, то ми будемо казати якраз write – це пишу, чим? With pen, да? Тобто, оце от чим в нас дуже часто як with передає. Або там, наприклад, користуюся мишкою. Користуватися use, а мишкою, якщо в нас оце якраз чим, то тоді от with ставимо. Да? Тобто користуюся чим? Use with mouse. Мишкою, да? Буде отак. Добре, тут нас ще пару треба запитати. Так, восьме дивимося. Тут нам що треба запитати? Чи ти працюєш охоронцем в торговому центрі? Тож запитуємо, чи ти щось робиш. Значить, слово ти в нас буде do you, бо запитуємо, чи ти щось робиш. Все ще це буде still. До речі, це слово, здається, в нас було. Працюєш work охоронцем. As guardman, можу помилятись, по-моєму, guardman охоронець в тому торговому центрі. At that, торговий центр, mall. Бачите, в торговому центрі теж не mall читаємо, але, а але будемо читати як all, тому як mall. Ну, ви вже зрозуміли, бо в нас вже купа було слів. У нас вже було слово також, що ми читаємо не also, а але читаємо all, also. У нас було слово дзвонити теж, що ми читаємо не call, а ми читаємо як call, да, і так далі. І останнє, запитуємо, вчителька дає багато домашнього завдання? Запитуємо, чи вчителька щось робить в своєму житті, чи вчителька дає, значить, does teacher дає, давати це буде give, багато, a lot of, можна сказати, хоча слово багато будемо з вами вчити. Домашнього завдання homework.
Так само, бачите, запитуємо, чи вчитель щось робить, запитуємо, чи вчитель дає, і тому does teacher ставимо does перед вчителем, бо запитуємо, чи вчитель щось робить в своєму житті, чи вчитель от дітям, в принципі, по житті дає багато домашнього. Так, ну і переходимо до цієї, там, де нам треба, напевно, це якась гра на оце do you, does he. Давайте я зараз тоді переключу свій OBS. Так. Все, переключив. Можемо грати. Так, і так, якщо запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, якщо запитуємо, чи ми щось робимо в своєму житті, то будемо оце do вибирати. А does будемо вибирати, якщо запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, якщо запитуємо, чи вона і так далі. Дивимося перше. Do you paint? Що ми запитуємо? Чи ти що робиш в своєму житті? Малюєш beautiful paintings? Красиві картини. Тут ми запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, чи ти малюєш. Значить, тут просто от до цієї в нас йде. Ну, beautiful — це, можна сказати, красиві. І ще в нас є слово таке wonderful, але wonderful — це такі прекрасні. Ще можна сказати просто nice. Nice — це буде класні. Наступне. Запитуємо, чи урок щось робить. Бачите, навіть от про урок ставимо does. Запитуємо, чи урок що робить. Чи урок start починається. Late. Чи урок починається пізно. Так, значить, урок — це в нас особа воно, бо все, що не людина, це воно. Запитуємо, чи воно щось робить, чи урок щось робить, чи урок починається. Значить, це буде does. Наступне. Запитуємо, чи ти щось робиш. Do you come to your birthday every year? Чи ти приходиш до дня народження every year, кожен рік? Це буде сюди. Наступне. Запитуємо теж, чи урок щось робить, чи урок починається, але early, рано. Це буде сюди. Наступне. Does she? Значить, будемо запитувати, чи вона щось робить в своєму житті. Чи вона що робить? Чи вона give? Чи вона дає bone? Чи вона дає кістку dog, собаці? Запитуємо, чи вона щось робить в своєму житті. Значить, це буде сюди. Наступне does teacher, значить, будемо запитувати, чи вчитель щось робить от постійно в житті. Чи вчитель write, чи вчитель пише on the desk with marker. Тут помилка, тому що дошка — це не desk, desk — це стіл в англійській мові, як ви знаєте, в нас було, здається, на перших уроках.
Дошка буде board. Значить, тут малось би запитати, чи вчитель пише на board, чи вчитель пише на дошці. Наступне, у нас do you, значить, запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті. Do you read books? Ти читаєш книги every evening? Кожен вечір. Значить, це буде сюди, там, де do you. Так, does your best friend? Best friend, пам'ятаєте, хто то? То найкращий друг. Ну і що значить your? Your значить твій. Значить, запитуємо, чи твій найкращий друг щось робить. Зрозуміли, що does поставили, да? Тому що найкращий друг — це він. І хочемо запитати, чи він щось робить в своєму житті, поставили does перед найкращим другом. Чи найкращий друг, і запитуємо, що він робить. Still. Все ще. Paint painting. Все ще малює картини. Значить, це буде сюди. Наступне do buses. О, а тут дивіться. В принципі, bus – це воно. Автобус – це в англійській мові воно. Але оскільки тут множина, оскільки тут автобуси, це вже в англійській мові вони. І якщо запитуємо, чи вони щось роблять, то ставимо does просто. Пам'ятаєте ту таблицю, да? Отут якраз є do they. Відповідно, запитуємо, чи автобуси щось роблять, чи вони приїжджають до bus station, до автобусної станції every morning, кожен ранок. Значить, сюди. Наступне does he, це значить, запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, чи він get presents, чи він отримує подарунки for his birthday, на його день народження. Значить, це сюди. Наступне do they, це значить, запитуємо, чи вони щось роблять в своєму житті. Чи вони говорять в whole day, цілий день, да? Це буде у нас сюди. Далі, does she. Якщо does she, то це значить, запитуємо, чи вона щось робить, чи вона give milk, чи вона дає молоко to the cat, коту. Значить, це буде сюди. Наступне, do you. Значить, запитуємо, чи ти щось робиш, чи ти завжди write letter, чи ти завжди пишеш лист pen, ручкою. Сюди. Do they, значить, запитуємо, чи вони щось роблять в своєму житті, чи вони clean the house, чи вони прибирають дім every weekend, кожних вихідних. І бачите, ви вже от стільки було прикладів, я думаю, ви зрозуміли, що цей тип питання з do і з does, це от, власне, якщо запитуємо, чи людина регулярно це робить, да, чи вона по житті це робить. Тут от вони поставили do they, і вони запитують, чи вони прибирають дім кожних вихідних. Вони мають на увазі, чи вони в принципі це роблять в своєму житті, чи вони в принципі в своєму житті от кожних вихідних прибирають дім.
Наступне. Ти приходиш на роботу рано кожного ранку. Тут запитуємо, чи ти щось робиш в своєму житті, чи ти приходиш на роботу. Теж от поставили do you, бо він має на увазі, чи ти це регулярно по житті робиш. Чи ти регулярно по житті приходиш на роботу, значить, це сюди. Наступне, запитуємо, чи таксі щось робить, чи таксі приїжджає в це місце every day, кожен день. Таксі це воно, значить, це буде сюди. Наступне, запитуємо, чи він щось робить. Він приходить до школи late, пізно, on Monday, в понеділок. Слово on взагалі в англійській мові перекладається як на, але вони в якийсь день, вони кажуть на якийсь день. Тому вони кажуть не в понеділок, а вони кажуть на понеділок. Так, запитуємо, чи він щось робить в своєму житті, це буде сюди. А, і щось у нас не сходиться, бо у нас тут ще does є, але чогось у нас вже нема місця в цій колонці. Так, що ми тут запитуємо? Запитуємо, чи тато щось робить, виконує якусь дію. Чи тато still, ви знаєте, все ще likes car, любить машини. Значить, тут сюди не буде, тому що тут вже нема місця. Ну, але тут теж тато це він, і запитуємо, чи він щось робить. Любить машини. Ну добре, зато попрактикувались багато з тим минулим слайдом. Зробили аж такі дві практики в одному уроці. Скільки в нас відео? 16 хвилин. Ну, нормально закріпили, нормально попрактикувались. Значить, ви зрозуміли, що do you, do we, слово do ми ніяк не перекладаємо. Це вони просто ці слова створені для того, щоб запитати, чи якась особа щось робить в своєму житті. Не просто чи вона щось робить, а саме do you і запитуємо, чи в своєму житті ти це робиш. Do you swim? Чи ти в своєму житті плаваєш, або do we play tennis? Чи ми в своєму житті це робимо, граємо теніс, да? І так далі. І все, це от все ж треба запам'ятати. Все тоді, до наступних зустрічей, всім па-па, гарного дня!